Всім привіт! Мене звати Скоковський Ілля, і я випускник з школи сучасної хореографії двадцять двадцять п'ять. Моїй мамі позвонили, їй спитали, чи я хочу займатися танцями. Я сказав, що не хочу, але в той якраз час була, сиділи мої дві бабушки, бабуся Льоля і бабуся Галя. Вони мене замотивували, щоб я хоча б один раз спробувати. Я спробував, і тепер я тут. Біля мене було дуже багато хлопців: Вова Онищук, Степан Зелент, Діма Мельник, Дениска і Ромка. Вони мене багато чому навчили. Я дуже сильно ними пишаюся і собою пишаюсь те, що я зустрів таких людей. Я там понапридумав, вже думаю, ладно. В третьому, четвертому класі дуже боявся вийти на сцену, боявся не зробити якийсь рух, якусь цілу комбінацію з номеру. Мене дуже сильно надихнула Наталія Геннадіївна, і я зрозумів, можу багато чого зробити, і я тепер нічого не боюсь. Я займався ще й спортом, тобто займався боксом. Поняв, що бокс – це не моє, і я вибрав танці. Ми їздили в Албанію. З нами тоді поїхав Саша Власюк, <laughs> якому ми з Боді дуже дякуємо, що нам поміг. Ми поїхали танцювати на сцену. Було там класно, звісно. Коли ми йшли танцювати, я йому там чуть-чуть по прикольчику цю подножечку поставив. І він так впав, смішно. Ні, я йому прямо так виставив, прям повністю ногу. Я йому прям повністю ногу тоді виставив. Руслана Васильівна. Ні, ну коли вона сумна, то що вона сідає на стульчик, <laughs> дивиться на нас і що ми? Надо виконувати все, що вона каже. Для Анастасії Глаз вона не була з нами сумна, вона весь час була весела. Я їй дуже дякую. Для Наталії Геннадіївни все потрібно бути чітко. За десять, за тридцять, за годину все має бути готово.
Без Ілюшки я, мабуть, себе взагалі не уявляю. Він як чоловік все знає, все мені підготує. Він настільки оберігає мою нервову систему. Він дуже добрий. Ця якість для чоловіка доволі рідкісна, і я в ньому це ціную. Найголовніше, що він мій.
Це перший раз за весь час я попив. <laughs> Ми всі молодці. Так вийшло, що із-за цієї підтримки ми якраз тут.
Я дуже запальна людина, Ілюшка мені завжди казав: подихай, заспокойся, ми зараз все зробимо. Я не знаю як, але мене це завжди заспокоювало, і мені це дуже в ньому подобається. Він дуже спокійний, але з вогником, впевнений у собі та дуже цілеспрямований.
Надо спитати, як чай називається, можна потім рекламу зняти.
Чай Ловаре. Відчуй красу.
О боже, ще цим малим придумаю. Варвари там ще. Наші кицюні. О. Френдс, френдс. Малюки були? Вроді би ні. Все там записується навіть. Малиші карандаші. Я вас всіх вірю. Бажаю вам всього найкращого і не забувайте зав'язувати шнурки. Ну, я просто Ренатіку нагадаю. Всім пока.
Ілля СКОКОВСЬКИЙ.